Вперше використовуємо <laughs> ось такий ліхтарик, він вже довго в нас стояв. Ну, напевно, тижнів два ніяк не могли його, скажімо так, використати по повній. Це новинка від KilNex, де вони тільки от недавно його запустили, в них такого на сайті не було. Ліхтарик на тринозі. От зараз я його реально бачу, що це дуже крута штука. Ми його біля палатки поставили, він собі світить. У нього є декілька режимів роботи. І навіть червоне світло в нього так само є, в принципі, як і всій продукції KilNex. Триноги він знімається і може використовувати просто як ручний ліхтарик. О, бач, заблимав червоний. О, червоне світло. Ось таким чином він світить, дуже класна штука. От, але ми його зараз просто як нічник біля цього. Освітлення, да, біля палатки. Корпус ліхтарика алюмінієвий, штатив іде два з лишнім метра, два десять, якщо я не помиляюсь, максимальна висота. Він навіть вищий мене.
Угу.
І тут іде знизу ще тринога, як в штативі, так, отак, щоб було краще видно. Складається дуже просто, клас і все. Дуже мощна така потужна тринога, все алюмінієве, жодної пластмаски тут. А ні, пластмаски тільки заглушки, всі остальні деталі йдуть алюмінієві. Тобто він по якості йде класний.
Дуже багато є таких моментів, коли того ліхтарика нема де втикнути, а ти на природі, ти було б класно десь поставити. І не знаєш де, шукаєш чи дерево, чи якусь гілку.
Де-де-де.
А це просто топчик штука, ти ставиш як просто класну настільну високу лампу. І от ми майже в я вже їх перевернула. Зараз ось-ось будуть готові. Ну, сирі, вони ж тільки на одну сторону були пеклися.
Від KilNex у нас не є не тільки такий ліхтарик, а ось цей налобний, що в мене зараз на голові. Також ми його використовуємо, це от я його беру, коли ми гуляємо тут <laughs> по темноті. А і ще багато інших. У нас ще є один заряджається, то ми в палаці вночі включимо, щоб комарі не кусали. Кому цікава така тематика і ось такі штучки, то посилання буде в описі під відео. І як завжди десять відсотків знижка за промокодом САВАРЮТИКИ. Так що поки літо, поки тепло, переходьте, замовляйте, якщо вам потрібно, і користуйтесь.